Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президентка Республіки Молдова Маю Санду повідомила, що попередження українського президента Володимира Зеленського щодо російського плану дестабілізації ситуації у Молдові підтвердилося, і що цей план важко назвати новим. Як підкреслила Маю Санду, Російська Федерація, очевидно, готувала план знищення легітимної молдовської влади і її заміни маріонетковим керівництвом, який не мав би легітимності, але цей уряд мав би виконати всі забаганки російського політичного керівництва. За допомогою цього диверсійного плану, плану державного перевороту у Республіці Молдова, Володимир Путін, по суті, хотів добитися того, чого він намагався добитися в Україні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли організатором перевороту в нашій країні мала виступити регулярна російська армія. Адже якою була головна задача російських збройних сил на день початку так званої спецоперації Володимира Путіна? Росіяни мали окупувати всю Донецьку і Луганську область України, які згодом мали бути анексовані Російською Федерацією, а в той самий час інші частини російської окупаційної армії мали увійти до Києва і створити в українській столиці маріонетковий уряд на чолі з Віктором Януковичем або якимсь іншим зрадником державних інтересів України, що виконав би усі забаганки російського керівництва, зокрема по приєднанню до Російської Федерації нових українських регіонів і вступу України до так званого Євразійського економічного союзу, який згодом перетворився би на нову союзну державу на чолі із Володимиром Путіним. Там, де у Росії немає спільних кордонів, вона намагається за допомогою імітації протестів організувати державний заколот, державний переворот. Адже те, що ми могли б спостерігати у Молдові, ми ще не донедавна спостерігали у Республіці Чорногорія, де Росія за допомогою проросійських політичних діячів готувала справжній державний заколот із метою заміни чорногорської влади та вбивства президента цієї країни Міло Джукановича. Саме за допомогою цього державного перевороту, який зірвався також дякуючи попередженням західних розвідувальних служб чорногорському керівництву, Російська Федерація на чолі з кримінальним Володимиром Путіним намагалися завадити вступу Чорногорії до НАТО. І таким чином ми бачимо, що у своєму бажанні змінити зовнішню політику сусідніх країн чи навіть країн далеких від Російської Федерації, але важливих для неї зі стратегічної точки зору, кремлівський режим не зупиняється буквально не перед чим. Робить все можливе, щоб Керівництво країн, які виступають на захист власних національних інтересів, були знищені за допомогою або російської армії, або російських найманців, або російських диверсантів. Там, де не виходять державні перевороти, у сусідніх з Росією країнах, Росія починає з окупації чужих територій. Там, де окупація чужих територій за допомогою найманців і диверсантів зазнає фіаско, починаються спроби військової окупації за допомогою російських збройних сил. Однак все це частини одного і того ж глобального плану відновлення кордонів колишнього Радянського Союзу будь-яким шляхом і відновлення російської сфери впливу у Європі. Молдова, нагадаю вам, як і Україна, була колишньою Радянською республікою. Ця країна ще наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років минулого сторіччя викликала звірячу ненависть у тодішнього московського керівництва, спочатку Радянського Союзу, а потім Російської Федерації. Саме Кремль створив на території Молдови, яка прагнула до своєї державної незалежності і нагадувала про сумні результати виконання угоди між міністрами закордонних справ двох союзних держав гітлерівської Німеччини і Сталінського Радянського Союзу. Саме це прагнення Молдови до незалежності призвело до створення двох самовиголошених республік на її території – Придністровської і Гагаузької. Гагаузька республіка згодом увійшла до складу Молдови на правах автономії і, до речі, так і залишилася анклавом проросійського впливу. Якраз днями депутати її народних зборів зустрічалися із послом Російської Федерації у Кишиневі. Абсолютно очевидно, що не просто так. А Придністров'я залишилося самовиголошеною республікою, на території якої знаходиться російська армія, яка і контролює за допомогою кримінальних елементів в цій псевдореспубліці все життя мешканців цього молдавського регіону. Ну і абсолютно очевидно, що Росія дуже б хотіла приєднати Молдову до Придністров'я так, як у дві тисячі двадцять другому році Путін хотів приєднати Україну до окупованого Донбасу. Ось тільки так. І ми прекрасно розуміємо, що вихід з цієї ситуації і для України, і для Молдови, і для усіх колишніх радянських республік – це, звичайно, по-перше, позбутися російської армії на своїй території, російських військових треба виганяти як тарганів, тому що вони фактично є паразитами і диверсантами на чужій землі, грабіжниками, вбивцями і гвалтівниками.
А по-друге, позбутися російських агентів у власній політичній, громадській, культурній еліті. Мені здається, що українці досі не усвідомлюють, до якого рівня, можна сказати, по самі вінця Україна і інші колишні радянські республіки інфільтровані російською агентурою. Не просто людьми, у яких ідіотські проросійські політичні погляди, чи прихильниками Йосипа Кобзона чи Люби Успенської. Ні. А людьми, які свідомо все життя працюють на Федеральну службу безпеки Російської Федерації чи на службу зовнішньої розвідки Російської Федерації, отримують звідки гроші, підтримують їх не за страх, а за свою чорну совість прихильників русского міра. І ось всі ці люди робили, роблять і будуть робити все, що від них залежить і не залежить, щоб зліквідувати державність колишніх радянських республік України, Молдови, Грузії та інших. І навіть якщо уявити собі, що Україна завтра виграла війну проти Росії, ця агентура нікуди не дінеться, просто перейде у інший режим знищення нашої держави. Перевороти, брехня, намагання зіткнутися із різними проблемами, які дозволять організувати нестабільність. Ось все це вони будуть робити. І як вони зупинили свого часу вступ України до НАТО, як вони намагалися зупинити підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом, так в нових умовах вони будуть організовувати все, щоб ми не вступили до Європейського Союзу, до Північно-Атлантичного, все гальмувати, все дестабілізувати, поки ми не позбудемося цих людей, не перестанемо голосувати за проросійські популістські сили, не перестанемо дивитися облудні совкові серіали, не перестанемо слухати мерзенну російську попсу. До того моменту російські агенти будуть почувати тут себе, можна сказати, як риба у воді. А поки що, як риба у воді, намагається почувати себе в Україні російська армія, але в неї погано виходить. Втім, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг підкреслив, що зараз ми вже можемо говорити про те, що наступ російських збройних сил на сході України розпочався. Генеральний секретар НАТО сказав, що про це свідчить чимало моментів, пов'язаних із діями російських збройних сил на Донбасі, і що майбутня зустріч керівників оборонних відомств країн НАТО має відреагувати на цей початок нового наступу, на це очевидне небажання Москви закінчувати війну і обговорити інтенсифікацію постачання нової зброї України, у тому числі і літаків, які потрібні нам, щоб знищити якнаймога більше російської живої сили і техніки і не дати можливості росіянам наступати, а навпаки, Дати можливість українським солдатам контратакувати і звільнити нашу землю від усіх цих тарганів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у своєму YouTube. Миру вам!